Всім привіт, слава Україні. Коротше, приїхав на поле подивитися, що тут і як. Ну, соя посходила добре. Дощі у нас йшли 3 неділі. Вчора гарний влив. Тут кукуруза, горбок. І виходить, вода збиралася, зробила собі таку колію і пішла через сою. На корінчиках тримається ще. Таких 2 метри рів. Сантиметрів з 15, мабуть, вимило. Як вона тримається, та соя? Добре, що було прикатковане. Перші ті дощі, як йшли, то так не сильно, потрошки вспівало впітуватись земля. А це сильний дощ пішов і в долину туди і змило. Посіяно добре. Кінна польська сівалка. 1,7 висів. Реверсом. Сіяв 1 травня. Ой, бляха-муха. Ну це ще більш-менш нормально. У людей он по областях град вибив все, що було. Картопля поплила в людей. Це капець. Нема нічого доброго. Природа бере своє, і ти нічого не зробиш. Просто треба звідси отак мені від цього стовпчика прокопати рів і туди вон в посадку, щоб стікала вода. Але якби я знав. <clears throat> Коротше таке. Всім пока.